Мудра, яка знайшлася. Сама не живеш і дитині не даєш. Як вона сміє таке мені говорити, коли їй таке життя дай на годину, то буде нерви рік лікувати, а я вже шість років отак живу, бо я люблю свого чоловіка, а не кидаю при перших же труднощах. Ми з Сашком познайомилися в інтернеті і вже за два місяці жили разом. Я просто вся від щастя світилася і не уявляла свого життя без нього. Не можу описати, як це бути біля нього. Це так, ніби ти дихаєш на повні груди, відчуваєш все на сто відсотків, відчуваєш себе такою живою і справжньою, як ніколи і ніде. Розумієш, що все справжнє, вдома, з ним. Але того часу так мало, бо більшу частину часу треба марнувати на роботу і сон. Хотілося просто, аби він поклав мене собі в кишеню, і я завжди чула той стукіт серця і його сильні руки. Так, я помічала деяку дивну поведінку на вихідних, але ж ми були такі молоді, і він казав, що всі його колеги отак собі розслабляються. Всі це роблять, Насте, всі. Одні йдуть в бари, щоб набратися, а я просто отак собі розважаюся. Тут нема нічого небезпечного, це просто підіймає мені настрій, і я не чую, як ниє спина та руки від роботи. Ні, це мене не насторожило, бо я одразу почула головне. Мій коханий надто багато працює, його болять руки і спина, тому я маю подвоїти свої зусилля і приносити в родину більше грошей. Такий стимул приніс мені бажане. На роботі почали вважати мене дуже відповідальною людиною і дали кілька проєктів, які я успішно виконала. Згодом я стала заробляти вдвічі більше, ніж на початку нашого спільного життя, але Сашко й далі жалівся, що бути будівельником не так весело, як мені сидіти в офісі, тому я його просто не розумію. Він дратувався, і я його перепрошувала і давала йому гроші. Я знову працювала ще більше і розуміла, що ті кілька годин в добі, де ми разом з ним, це так мало, і ще й він не завжди в адекватному стані. Я вирішила, що поговорю з ним і пошукаю йому якусь іншу роботу. Сашко, у нас є вакансія водія, там не так важко працювати і тебе нічого не буде боліти. Ти на що натякаєш? Ти думаєш, що у мене залежність? Так всі роблять, і не роби з мене те, чого нема.
В результаті я отримала лише сварку і картала себе, що не знайшла потрібних слів, аби донести до коханого, що турбуюся про його здоров'я. Мене не хвилювали його перепади настрою, я переживала за спину. Досі себе картаю, що так невчасно вирішила привести на світ донечку. Якби тоді не прийшлося покинути роботу та піти в декретну відпустку, то Сашко не почав би працювати в два рази більше і в два рази більше стомлюватися. Згодом йому вже треба було все більше і більше засобів для розслаблення. Кинулися на допомогу його батьки, почали возити на лікування, але все було марно. Ось зранку він клянеться й божиться, що ніколи і ні за що, а ввечері бере з моєї картки гроші, дитячі гроші. Я знала, що йому зле, то як я могла його покинути? Я робила все і стукала в усі двері, аби його вилікувати. Вже його батьки опустили руки, а я все борюся за своє кохання. Мама з татом забрали Соню до себе, бо кажуть, що всяке можна очікувати від такого татка. І це мене ображає, бо я її мама і люблю свою донечку. Так, мені зараз важко і працювати, і її доглядати, але ж все налагодиться. Я вірю, що коли у нас вдома буде достаток, любов та злагода, то Сашкові не треба буде нікуди тікати в примарні світи. Він одразу ж одумається, і ми будемо справжньою родиною. Просто мені треба заробити грошей, а не вислуховувати якісь повчання від людей, які нічого в житті не пройшли, окрім історій в книжках.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.